Друзі, всім привіт! Багато хто запитував нас, як же зимують саджанці плодових дерев у нас. Вони або зимують на полі, тобто ще не копані саджанці, які будуть продаватися, наприклад, вже на весну 2024, або ми викопали поле, щоб посадити новий садивний матеріал, тобто звільнити ділянку, щоб її обробити правильно. Того ми так їх прикопуємо. Бачите, вони робляться в такі прикопки, ну, траншеї, будемо, можна сказати так. Так вони копаються вручну, або можна технікою, у кого велика є траншея. І так в рядочок складується. От у нас груші сидять, яблука сидять. У рядочок прикопується, бачите, по шийку, щоб просто воно перезимувало, щоб саджанець був свіженький на весну, щоб доїхав до вас. Зараз я покажу першу прикопку, тут разнообразія всього потрохи. Ну, в основному тут груші на яблука. Ну, так воно йде в рядочок. Воно має йти тако в рядочок, як видно, дивіться. Так, перший ряд, другий ряд. Бачите, яка груша груба сидить в прикопці. Зараз я покажу другу прикопку з кісточковими. Друзі, показую прикопку кісточки. Це у нас спеціальна прикопка для персиків, того що це двохрічка. Тут було поле, тут було висаджено персики. Бачите, не продалися поки що. Ось так виходить у нас тут прикопка. Тут було шаховим рядом. В ряд просто не вийшло, вони дуже великі. Двохрічка, як ніяк, корінь огромний, копався трактором. Ось так виходить. Це хороші пізні сорта, були сливи. Ну, така вона йде велика. Все копалося, звичайно, вручну, два штика саме менше, або й три. Бачите, такі грубі саджанці. Ну, воно майже як у ряд, але вийшло шахово, бо дуже великі. Якби це була одна річка, все було б більш культурно, воно таке було б велике. Тут де-не-де смородина ще. Ось так виходить. Але все ж більшу частину саджанців ми все одно зберігаємо на полю, тобто так воно в вигляді рядки є, будемо вже копати свіжі саджанці навесні, щоб доставити вам, бачите, це яблуко чемпіон, ще до сих пор листя в нього стоїть, інші сорта яблук вже скидають листя, чемпіончик у нас витривалий, повністю листячко стоїть, не боїться морозів. Зараз ми покажемо вам далі, які тут у нас є, ще далі дерева є. Тут яблуні, порічка червона, ще до сих пор листя стоїть, тут чорної стоїть листя. Що викопувалося, більше викопується, менше залишаються. Так воно йде до меншого. Гібіскус сирійський повністю стоїть, один ще не копаний у нас досі.
Так багато саджанців. Перчики, груші повністю сидять ще поки що на полі, будемо вже копати навесні. Так що ви вже знаєте, як в принципі зберігаються саджанці. Бачите, скільки ще персиків у нас є. Черешні, вишні, вже повністю листя облетіло. Вже як скоро грудень. Але в принципі саджати ще можна, земля не промерзла. Промерз лише верхній шар. Саджати можна, краще зараз висадити, ніж навесні. Зараз саджанці можливість мають зловити вологи більше, буде сніг. Сніг накриває, саджанець не вимерзає. А де ряд ще гібіскусу залишився, різнокольоровий. Шовковиця. Так що підписуйтесь на канал, дякую всім за увагу. Якщо вам було цікаво, лайкайте, рекомендуйте друзям, буду дуже вам вдячний за мою працю.